Всіх вітаю! Розглянемо досить суперечливу та захоплюючу насправді тему, яка занурила нас у дослідження аж на майже 20 років тому. Поговоримо про війну між Adidas та Nike і за допомогою яких технологій то перші, то другі посягали на первенство у світі. Детально дослідимо безшнуркову технологію, яка відома завдяки Adidas, чи насправді саме вони винайшли цю технологію, що було в ті роки, коли технологія вийшла на світ. Про всі ці дослідження ми сьогодні вам розповімо, буде 100% цікаво, тому бажаємо приємного перегляду, а ви, будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте український контент. Безшнуркова технологія – це революція у світі бутс, їхньому комфорті та здатності ідеально контролювати м'яч. У бутсах без шнурків зовсім інша посадка в порівнянні з бутсами, в яких є шнурки. Але, крім цього, ви всі знаєте таку розповсюджену думку, що шнурки начебто іноді заважають зробити якісний удар або прийом. Хтось вважає цю думку дивною, адже завжди грали зі шнурками і все було відмінно, били рекорди і робили з м'ячем неосяжне. Але виробники думали інакше, і в якийсь момент навіть всіма силами намагалися приховати шнурівку якраз через думку, що вона заважає якості виконання ударів. Чи то вони хотіли нам цю думку нав'язати. Це одна з головних причин, яка підштовхнула виробників до ідеї бутс без шнурків. Отже, хто у кого вкрав безшнуркову технологію? Ну, для початку давайте розділимо це питання на дві складові, а саме ідею цієї технології та її реалізацію. У наш час та й роками раніше традиційно при згадуванні даної технології в голову приходить, причому одразу ж, компанія Adidas. Так, технологія реалізована практично досконало, сама ідея просто божевільна, а те, що роблять з цією ідеєю в цій мегакомпанії, просто вражає свідомість. Але чи їхня це ідея? Давайте повернемося аж у 2006 рік. Чим Adidas хвалиться у той час? Модель F50 Tonight з язичком, що приховує шнурівку. Adidas Predator Absolute, які також несуть у собі ідею прихованої шнурівки. Як видно, Adidas вже в тому році і навіть ще раніше стали думати про те, щоб приховати шнурівку. Вони були одним із тих небагатьох компаній, які вірили в те, що приховавши шнурки на бутсах, вони збільшать ефективність своїх бутс. Чим хвалиться у той час Nike? Mercurial Vapor 3, Tiempo Vintage. В порівнянні з Adidas нічим особливим. Навіть технологія ACC, якою покривали ці моделі, вийшла в світ аж через 6 років. Nike поки що навіть не дивиться в сторону прихованої шнурівки, хоча через пару років вони все ж таки прийдуть до цієї ідеї в своїх наступних четвертих вейпорах.
Але ви погляньте, що в цьому році представляє світу компанія Lotto Zero Gravity. Перша в світі модель бутс без шнурків. Здавалося б, ось до чого привела гонитва за ідеальним контактом з м'ячем. Гонитва привела до витрат більше 1 мільйона баксів на розробку досить топорної технології, яка повністю виключила шнурівку з бутс. Так, реалізація дуже топорна, але він початок цієї технології. Ну, хоча б ідеї, яку спробували хоч якось реалізувати. З тих пір lotto не намагалися суттєво поліпшити цю ідею та концепт її реалізації. Легендарний для світу спортивної екіпіровки 2014 рік. Гучний шум навколо компанії Nike, адже вони зробили прорив у зовсім іншій сфері технологій – концепція в'язаних бутс, технологія Flyknit і носочок Dynamic Fit. Презентація одразу двох революційних моделей Magista Obra і Superfly 4. Здається, в гонитві технології Nike явно вирвались уперед. Але вони не знають, що вже в той час розробляє компанія Adidas, і що через декілька років у цій суперечці вони наздоженуть компанію Nike, а можливо навіть і обженуть. 2016 рік. Новий технологічний бум, але вже від компанії Adidas. Вони випускають те, від чого всі збентежені і ходять з питанням «як?» Свою першу модель без шнурків Ace 16+ Pure Control. Якщо говорити про ідею та її реалізацію, то цю модель вони випустили аж через 10 років після lotto. Ну і ніхто не посперечається з тим, що вони єдині, хто хоч і позичив, можна сказати, чужу ідею, але довів її реально до розуму. І тут якби теж є нюанси. Не можна стверджувати, що Adidas просто вкрали цю ідею у lotto. Вони цілком могли купити цю ідею, тим паче, що вона стала їх козирною фішкою на всі наступні роки, а той успіх, якого вони досягли в цій технології, говорить лише про одне – вони реально довго працювали над цією технологією. Звичайно, можна стверджувати, що над нею працювали багато компаній, але питання – доведеш ти це до кінця чи ні? Нормально реалізувати цю ідею вдалося тільки у Adidas, і то тільки в 2021 році, коли вийшли Speedflow. Причому в тому ж році lotto також випускає вдосконалені бутси без шнурків у порівнянні з їх першою версією. Але тут вже вони повторюють ідеї Adidas, адже концепт, реалізація, ну реально копія предаторів. Підводячи підсумок, хотілося б сказати наступне. Є факт, що ідея і перша її реалізація, звичайно ж, належать компанії lotto. Але питання не в тому, вкрали цю ідею чи ні. Питання в тому, як вдалося її реалізувати далі. Адже якщо так судити, то колись усі компанії вкрали ідею буцу того, хто придумав у черевики забити цвяхи і перетворити звичайні шкари на буци з шипами. Але ж ніхто не говорить про те, що всі злодії. Питання в тому, як це реалізовано.
Оскільки ми ще й навчальний канал, то варто згадати про особливості безшнуркових бутс від будь-якої компанії. Пам'ятайте, що вони дуже вимогливі до підбору, їх потрібно обов'язково міряти і ретельно аналізувати відчуття, адже вони повинні добре сидіти за всіма параметрами. Це і ширина стопи, і довжина, тобто розмір, і ще не менш важливо, підйом стопи. Так що дуже ретельно вибирайте такі бутси, якщо у вас є достатньо грошей, адже другий особливий нюанс полягає в їхній вартості, адже такі бутси досить дорогі. Що ж, друзі, сподіваюсь, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору футбольних бутс для себе. Дякую, що занурилися з нами в це унікальне розслідування. Обов'язково пишіть у коментарях свою думку з приводу цієї теми. І не забувайте, що будь-які бутси, сороконіжки чи футзалки, а також будь-яку спортивну екіпіровку ви можете придбати у магазині Soccer Shop як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!